Є новина, друзі. Америка більше не вимагає припинення вогню. А Рубіо заявив, що Америка більше не буде вирішувати всі світові проблеми. Дослухайте до кінця. Як я вже сьогодні говорив, ну одразу після перемовин Трампа з Путіним, перемовин з Зеленським, на Трампа полилася критика. Ну, в першу чергу, з США демократи розпочали, ну і по всьому світу, в Європі, в Україні. І що пише газета Білд німецька, що ну, після цієї критики в Трампа вирішили не підтримувати більше припинення вогню, воно їм не потрібно, вони більше цього не будуть вимагати, я так розумію, в росіян в першу чергу, тому що українці хочуть, і Європа припинення вогню, і Америка стояла разом з нами. І тепер вони цього підтримувати не будуть. А Рубіо заявив, що взагалі США не будуть вирішувати більше всіх світових проблем, тому що нам це не потрібно. А про що він говорить? А він говорить про вивід військ з Європи, і більше, і США, скоріше за все, не будуть забезпечувати безпеку Європи. Про це прямо говорять багато вже міністрів закордонних справ Євросоюзу. Вони прямо про це говорять. І ну, не факт, що Трамп приїде на саміт НАТО, який має відбутись, і як так європейці бояться, щоб його тільки не зірвати, щоб Трамп приїхав, бо він ще й з НАТО може вийти з тим всім. І самі же його критикують, ну, намагаючись якось його підтягнути в те, що він не хоче. Хоча, ну, ми розуміємо, хто такий Трамп за цей період, вже коли ми ведемо оцей, я веду блог, а ви його слухаєте, ну і ви читаєте новини. І що в цей момент роблять європейці? А європейці в цей момент, ну, замість того, щоб там направляти гроші Україні, давати все Україні, зброю Україні, вони скасовують економічний безвіз для України з п'ятого червня. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Туск. І він це заявив як досягнення для, ну, польських е, підприємців, фермерів, які тепер будуть продавати свої товари легше, ну і по більшій ціні, тому що не буде українські, які з ними е, конкурують. А для України це що? Ми недоотримуємо вже в двадцять п'ятому році і в двадцять шостому купу податків до нашого бюджету, який і так дирявий. Я вам розповідав про чотириста-п'ятсот мільярдів, яких вже не вистачає. А зараз тільки травень. Зараз тільки травень. Тепер треба нашим підприємцям шукати нову логістику. В нас проблемне Чорне море, там не все можна вивезти. Ну і треба шукати країни, які це будуть закупляти по нижчим цінам, тому що в Євросоюзі ціни завжди вищі. От такі, розумієте, маємо результат критики, атаки на Трампа, а він до цього, ну, психологічно нестійкий, коли його атакують, він завжди відповідає. Це вже з історії. Можна фільм про Трампа подивитися оцим всім політикам європейським, українським, щоб розуміти, що це за людина і як взагалі в нього е, сформована е, психологія. Ну, нашій владі треба з Євросоюзом вести перемовини, і з Америкою треба вести перемовини. Однозначно придеться вести перемовини і з Путіним, тому що е, якщо так далі піде і Трамп забере, ну, там, війська, то взагалі може статися е, там практично третя світова війна е, за участі Європи. Україна буде в кращій ситуації, тому що в нас є армія, і в нас є збройні сили, і велика кількість людей професіоналів. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписуйтесь.